Поширювалось повідомлення, що українську П П О можуть посилити добровольчі формування територіальних громад, так звані Д Ф Т Г. Про це, зокрема, повідомляв заступник начальника головного управління державної авіації. Йдеться про цивільних осіб, а також військових, знятих з обліку військового, які мають бажання захищати українське небо. Власне, що ви думаєте про цю ініціативу і чи можуть пілоти-добровольці бути ефективними при захисті українського неба?
Ну, таки давайте, мабуть, почнемо з самої ініціативи, тому що насправді ініціатива корисна, і ми давно зауважували про те, що повинно відкрити можливість для всіх охочих доєднуватися до сил оборони для того, щоб створювати додаткові групи, які будуть займатися перехопленням саме таких повітряних цілей. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що якщо ми кажемо про використання цивільної авіації, легкомоторної авіації, то тут треба зважено підійти до цього питання, тому що е, хочу нагадати, чому на наших більшості наших гелікоптерах і літаків е, розмальованих великими прапорами, це називається е, режим антимикола, для того, щоб наші системи не працювали по наших бортах, для того, щоб можна було відрізнити саме український борт. Знов таки, давайте зауважимо, що е, цивільний сектор не має якісно облаштованих літаків, які би могли би, наприклад, використовувати стаціонарні гармати для того, щоб перехоплювати повітряні цілі. Додатково треба буде в будь-якому випадку пройти підготовку і перенавчання. Ми зараз кажемо, тому що ми всі бачили, можна проводити в пример, наприклад, використання, коли ми бачили над Одесою, коли збивають, але тоді збивали розвідувальний дрон. Тобто тут дрон, який не має вибухових елементів, який не несе загрозу. Тоді можна про це казати. Коли ми кажемо про безпосередньо засіб, який має там дев'яносто кілограмів вибухової речовини, тому що останні шахеди мають саме стільки. Тому е, тут треба виважено підійти до цього питання. Тим паче, що у нас є певні вже напрацювання щодо дронів-перехоплювачів, які використовуються в автоматичному режимі. І тут я хочу привести, мабуть, е, найяскравіший приклад. Це те, як ми активно почали гнатися за росіянами в спробі наздогнати виробництво виготовлення дронів на оптоволокні. При цьому треба зрозуміти, що один дрон, один пілот, двадцять хвилин на виконання бойової задачі. Нам потрібно йти в автоматичні системи, тобто в штучний інтелект, де один пілот матиме можливість керувати двадцятью дронами, лише контролюючи і ставячи підтвердження, наприклад, виконання бойової задачі. Тобто щільність огня буде набагато більше. Те саме треба робити в повітряному просторі, коли ми, наприклад, в певному секторі будуть знаходитися близько двадцяти дронів і будуть чекати підльоту групи шахедів. Тоді в автоматичному режимі будуть їх перехоплювати. І тоді, в принципі, авіація буде використовуватися лише виключно в коротких епізодах або на ділянках, де, наприклад, знаходиться один-два шахеда, які там вийшли з зони контролю класичних систем протиповітряної оборони, там З Р К або тих же самих дронів. Тоді можна казати про застосування авіації. Тут би я, мабуть, все ж таки застосовував літаки на кшталт еф шістнадцять, тому що знов-таки треба зауважити, що деякі експерти е- сприймають це як марнотратство, але ж знов-таки давайте зауважимо, що еф шістнадцять може за, за лічені хвилини переміщуватися на е, великій відстані і перехоплювати будь-яку повітряну ціль, не тільки шахеда, а й крилаті ракети. Тому, безумовно, треба зауважити, що про те, що допуск е- і збільшення можливостей для цивільних і охочих е- долучитися до захисту повітряного простору, це безумовно круто, але питання в підготовці, тобто наявності центрів підготовки, наявності оснащеної техніки, яку вони будуть використовувати. Якщо сили оборони забезпечать, наприклад, там, якісними малими літаками, облаштованими якісними засобами перехоплення, підготують протягом півроку е- особовий склад, який буде вміти виконувати маневр ухилення від підри... збитого засобу ураження і так далі, тоді можна казати, що це буде ефективно. Знов таки, правильний розподіл ресурсів, можливості для того, щоб не було friendly fire.
Ви вже згадали про дрони-перехоплювачі. Зокрема, нещодавно на The Telegraph вийшла стаття, де вони зазначають, що дрони-перехоплювачі вирішать долю Європи. Власне, ті, які розробляє Україна спільно із Заходом. Також ми вже бачили успішні моменти використання дронів-перехоплювачів, про це навіть заявляв президент Володимир Зеленський. Власне, що вам відомо про цю розробку, не вдаючись, звісно, в конструктивні деталі, але про їхні спроможності і наскільки реально масштабувати виробництво дронів-перехоплювачів, аби захистити українське небо, бодай від шахедів?
Ну, почнемо, мабуть, з того, що деякі дрони, які використовуються зараз для перехоплення шахедів, мають ефективне, ефективне підтвердження, ефективне застосування в рамках сімдесят відсотків. Тобто доказова ефективність близько сімдесят відсотків. Тобто це непогано для таких можливостей. Знов таки, давайте зауважимо, що більш деякі системи працюють в автоматичному режимі. І а, зараз є низка компаній, які активно займаються створенням таких засобів. А, ми безпосередньо теж займаємося, а, пішли в цей напрямок і вже маємо, зараз проходимо бойові випробування з нашим а, безпілотним комплексом, який може використовувати насправді велику кількість дронів одночасно в повітряному просторі в одному секторі. І тут ми кажемо про дрони, які використовуються в автоматичному режимі. Тобто, маючи координату цілі, ми вилітаємо в той сектор, в автоматичному режимі борт доходить до того сектору і вже в тому секторі починає активно шукати за рахунок, знов-таки, машинного зору, шукати потрібний об'єкт для того, щоб його перехопити. Це є перспектива і це майбутнє, але знов-таки ми повинні вже зараз дивитися в напрямок не просто простих, простих систем перехоплення, які ми зараз використовуємо, наприклад, там погоня, а більш складні системи перехоплення. Чому так? Тому що вже зараз ворог мудрує і думає, як обійти цю загрозу з нашого боку. Тому те, що ми, скоріш за все, побачимо, це Різке пришвидшення для того, щоб унеможливити перехоплення, або, наприклад, там маневр щодо зміни висоти, підйом висоти або навпаки зменшення висоти. Не буде різких маневрів, тому що, знов-таки, дельтаплан, крило дельтаплан, дельтовидне на цьому шахеді не дозволяє робити різких маневрів, наприклад, як може робити Зала або інші безпілотники, ті ж самі Орлани, які ухиляються від наших зенитних дронів. Тому тут а, треба на це вже дивитися і розуміти, як ми будемо протидіяти і які ми будемо а, шукати рішення вже в майбутньому. Знов-таки треба казати про а, дрони-перехоплювачі вже на реактивній тязі, тому що ми бачимо застосування ворогом шахедів в Герань три, так би мовити, на реактивній тязі, і тут теж треба шукати протидію. Головна задача зараз, яка перед нами стоїть, це не просто точкове рішення проти е, на рівні, от як у нас була така помилка щодо е, того, що ми запропонували мобільну вогневу групи, а, а, і це було насправді ефективним рішенням, і ми бачили, що після цього ворог нам почав шукати рішення і підійматися по висоті, але а, в даному випадку ми не запропонували одразу інше рішення, якщо ми кажемо про дрони перехоплювачі, які би унеможливили, наприклад, зміну тактики ворогу саме в цьому напрямку. Тому буду наголошувати, що головна мета, яка у нас зараз повинна перед нами стояти щодо протидії шахедам, це створення таких умов, при яких логіка використання шахеда буде неефективною. Тобто будь-які зміни тактики застосування з боку ворога будуть приречені на невдачу, тому що у нас вже буде відповідь. Тому в цьому плані, в цьому напрямку треба рухатися, і це буде найефективнішим способом зробити так, що ці всі потужності, які Росія розгорнула, вони будуть не потрібні, тому що не буде ефективності використання.
Defense Express також пише, що Україна наростила виробництво дронів на дев'ятсот відсотків за рік із двадцяти тисяч Б П Л А на місяць влітку дві тисячі двадцять четвертого року до понад двохсот тисяч зараз. Е, наскільки реалістичні ці цифри і що можна зробити, аби покращити і збільшити е, кількість виробництва дронів е, ще більше цю цифру відсотково?
двадцять хвилин виконання одної задачі одним пілотом. Тому я постійно буду наголошувати про створення в еф шістнадцять є система Fly-by-Fly, яка дозволяє пілоту не робити помилок, помилок, коли він керує літаком. Тобто не загнати його в ту, в, том, в, в, в ті дії, які призведуть до втрати літака. Те саме треба імплементовувати в наші дрони, тобто автоматизовувати їх, робити зі штучним інтелектом, для того, щоб один оператор міг контролювати там близько до двадцяти або десяти дронів одночасно, які будуть створювати щільний огонь по противнику. Тому що наразі ми можемо казати, що да, ми можемо замінити, наприклад, артилерію ударами еф пі ві-дронів, але скільки пілотів нам потрібно зробити, щоб таку щільність ударів зробити, яку ми можемо зробити з артилерії. Тому, знов-таки, давайте пригадаємо про те, що запіздали рішення, і, на жаль, якщо б ми мали б, наприклад, в минулому році таку кількість еф пі ві-дронів, то ефективність нашої дії була б набагато більше, не було б сиплячогося фронту, який зараз ми бачимо. Тому, безумовно, треба рухатися в автоматизацію, треба рухатися в уніфікацію, це дуже важливий елемент, тому що насправді треба кодифікувати окремими ж елементами, не повністю весь, весь борт, а окремими елементами для того, щоб будь-які зміни не призводили до повторної кодифікації цього борта. Ми кажемо про кодифіковану раму, кодифіковані двигуни, які відповідають європейським натівським стандартам, де, ну, зрозуміло, що дещо не може відповідати натівським стандартам, тому що в НАТО, в НАТО такої зброї немає і не було. Тому що навіть е- Німеччина закуповує еф пі ві-дрони як артилерійський снаряд, а не як окрема одиниця нової, нового озброєння. Тому е, тут я би сказав би, що тут є можливість нам же написати певні стандарти, які будуть е, регулювати цю галузь. Тому, безумовно, автоматизація, стандартизація дозволить нам більш ефективно використовувати даний ресурс.
Тобто, якщо говорити про кількість виробництва, чи про це не можемо казати, от цифри, які наводять, тому що щоразу вони різні, але тим не менш знаємо, що і в росіян також виробництво, попри нібито санкції, але все ж таки працює досить ефективно.
Ну, з позитивного давайте пригадаємо, у нас працює коаліція дронів британська, балтійська. Додатково у нас є італійська формула, данська формула, яка дозволяє нам, в принципі, отримувати кошти, західні кошти і заморожені російські кошти для того, щоб закуповувати обладнання. Саме це призвело до того, такого масштабування виробництва еф пі ві-дронів. Тому, в принципі, є позитивний момент. Але ж знов-таки, давайте казати про те, що не просто кількістю воювати, а ще й якістю і зі стратегічним баченням. Це важл-, дуже важливо, тому що, знов-таки, деякі помилки, з якими ми стикаємося, це просто необачливість прийняття рішень, які були зроблені там в минулому році або в минулому місяці.
Власне, ви вже згадали про партнерів, спільно з якими є певні домовленості, зокрема, ось ця залученість європейців у спільне виробництво. Як швидко ми зможемо побачити результати, чи вже є певні результати від цієї співпраці, тому що зараз, зокрема, було багато говорили про можливе спільне виробництво навіть дронів. Чи це швидше гра в довгострокову перспективу?
А, знов таки, давайте, мабуть, повернемося до болючого питання стратегічного бачення ситуації. У нас насправді купа стратегічних помилок, і не лише в українській владі, а й ще й європейській владі, тому що, в принципі, свого часу ми зроби-, Європа зробила помилку, весь світ зробив помилку, коли називав анексію, окупацію Криму, коли бачив зелених чоловічиків, а не бачив російських військових. Тому тут насправді треба дивитися більш обачливо і стратегічно. Почнемо з того, що насправді в Європі є низка виробничих потужностей, які дозволять масштабувати ті, ту зброю, яка нам теж потрібна, тому що артилерія теж потрібна, далекобійна засоби ураження теж потрібне. Британія не зупинила виробництво літаків, які нам потрібні. Тому, в принципі, тут треба казати про те, що в Європі є достатня кількість виробничих потужностей, які можуть розвиватися своїм шляхом, вдосконалюватися, відповідати вже вимогам сучасності, але це не потребує різкої зміни, наприклад, виробничих потужностей. Тому я би сказав, що якщо ми кажемо про сумісне виробництво, це, скоріш за все, посилення наших спроможностей щодо засобів протиповітряної оборони, точкових рішень, тобто малих засобів протиповітряної оборони. Європі потрібно дивитися у розгортання і локалізацію виробничих потужностей своїх систем протибалістики, тому що в Європі є дві системи, які, в принципі, можуть працювати проти балістики. Це САМП-Т і Іріс-Т. Вони працюють проти балістики, але не зі складною траєкторією, як, яку це як у ракети «Іскандер» або ем, «Кінжал», тобто коли на останній ділянці ракета може маневрувати. А тому Європі треба рухатися в створенні своєї власної системи. Вони зараз працюють над системою САМП-Т Ен Джі, але знов-таки це тривалий час займає. А тут ми кажемо про те, що тут треба бути в режимі швидкості ікс чотири для того, щоб все ж таки забезпечити не тільки захист Україні, а й свій, свій власний, тобто ми кажемо про європейські країни. Тому що, знов-таки, ніхто не захищений від іранської балістики в Європі. Тому що, давайте пригадаємо ці качелі з іранською ядерною програмою і як намагається там Франція або інші європейські країни обмежити Іран щодо можливості створення ядерної зброї. Тому будь-яка країна в Європі не захищена від іранської або навіть корейської балістики, тому що, ну, знов-таки, ця ось зла, яка з'явилась знов-таки зі стратегічних помилок Європи, яка закрила очі свого часу і не побачила більшої загрози, це призвело до об'єднання таких країн, як Іран, Корея, Росія і, безумовно, Китай, який забезпечує їх комплектуючими. Тому а, тут а, я би сказав, би, що нам потрібно вибудувати загальну стратегію розвитку О П К, який би міг би а, задовольнити а, загальні потреби. Тобто, якщо ми виробляємо якісні дрони, то ми і далі починаємо, продовжуємо виробляти якісні дрони, але підганяємо їх під умовні стандарти або відповідність а, там доктринам натівським, для того, щоб створити єдиний напрямок розвитку О П К. Європа свого часу розвиває те озброєння і додатково, наприклад, може забезпечувати нас певними комплектуючими для того, щоб вдосконалювати наші безпілотники. Тому от такі взаємовигідні умови будуть спрямовані на правильний рух, а не сприйняття нас як приватних компаній, виробників безпілотників, засобів радіоелектронної боротьби, як основну загрозу і як конкурентів на ринку мілітарному, тому що насправді ми бачимо, як Європа намагається, там з'являється ще низка компаній, з'являються підрозділи в сталих європейських компаніях, які намагаються робити те, що у нас вже працює і якісно працює. Зараз не до змагань, зараз треба думати про захист Європи, захист світу від загрози, яка насувається з, з боку Російської Федерації, Ірану, Кореї і Китаю. Це головна мета. А потім вже можна буде вибудовувати системи, які дозволять нам, наприклад, формувати якісь там конкурентні спроможності в, в В П К галузі. Знов таки, треба підіймати питання щодо захисту цивільних міст від F P V-дронів, тому що прифронтова лінія просто страждає від крил, від F P V-дронів. Не ведеться статистика так, як ведеться статистика при масованих обстрілах, тому що Херсонщина, подивіться, вже, ну, вже з'являються, просто їх настільки багато, що вже починає з'являтися відео, а точніше росіяни самі вже починають публікувати відео, як вони вражають наші заправки, наші пожежні машини, Д С Н С, служби і так далі, і цивільне населення. Пригадайте Сумщині, на Сумщині, коли влучили по цивільній маршрутці. Тому тут треба казати про створення можливостей, розгортання систем, які будуть захищати малі міста або будь-які міста при фронтовій прикордоні, принаймні для початку, від такої загрози. І це є і для цього потрібно фінансування. Знов таки, будь-яке європейське місто може профінансувати, наприклад, захист малого міста українського і в подальшому перейняти е, таку систему захисту для використання в своїх містах. Тому що е, треба зрозуміти, що вже не підходить, е, от в Мавіках є налаштування no-fly zone, тобто коли в самому дроні налаштовано, де він не може літати. Зараз настав той час, коли не в дронах треба налаштовувати неможливість його використовувати в певних зонах, а в містах треба створювати no-fly zone для того, щоб дрони не могли використовувати ці міста. І великі міста, і той самий Львів, і Рівно, і будь-яке українське місто повинно бути захищеним, тому що павутина була якісна операція на території Російської Федерації, але ми не захищені від такої ж самої операції на території України.